Всім привіт! Вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо та обговоримо терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Escape в максимальній комплектації, в гарному кольорі. Комплектація Titanium. Так, по опису це сімнадцятий рік, сто тринадцять тисяч пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка. Ціна сімнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, він код до перевірок. Пошкодження тут мінімальні були, підказують. Автомобіль з безключовим доступом. Пам'ять сидінь. Шкіряний салон. Панорамний дах, шкіряне мультикермо. Магнітола, акустика Sony. На гарних дисках, до речі, ще гарна резина. Нова майже. Є парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Відтінок кольору такий дуже цікавий, чорний з темно-синім. Камера, мабуть, не передає. Так, по опису. тринадцятий рік, два нуль бензин, автоматична коробка, ціна шістнадцять двісті. Контакти бачимо. Він-код фіксуємо. Безключовий доступ. Пам'ять сидінь. Шкіряний салон, панорама.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в гарній комплектації з панорамним дахом. Так, глянемо по опису. Це шістнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна шістнадцять двісті. Так, контакти бачимо, він-код фіксуємо. Безключовий доступ. Шкіряний салон з регулюванням. Панорама. Шкіряне мультикермо. Повний привід, кнопка старт-стоп, кондиціонер та підігріви. По камері зараз глянемо. До речі, гарна резина. Камера заднього огляду також є. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Так, свіженький Тюксон на ринку. Чорний колір. Це сімнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, ціна шістнадцять триста, два нуль бензин, автоматична коробка з повним приводом. Бачимо контакти до власника. Зафіксуємо він-код для перевірок. Так, салон тканинний, але в дуже гарному стані бачу. Так, мультикермо, автоматична коробка, кондиціонер, блокування диференціалу. Так. До речі, гарна резина, нова, можна сказати, на гарних дисках. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу. Так, вісімнадцять п'ятсот вартість автомобіля, два і нуль бензин, автоматична коробка, преміум плюс. Контакти бачимо. Так, надіюся, сонечко не заважає. Він-код зафіксували. Безключовий доступ. Пам'ять сидінь. Такий світло-сірий відтінок шкіряного салону. Панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai в гарному кольорі. Це одинадцятий рік. двісті сімдесят три пробігу, ціна десять сімсот п'ятдесят, два нуль дизель, повний привід, хороший стан, механічна коробка передач. Тут контакти, тканинний салон, клімат-контроль, повний привід, на гарних дисках з форкопом. Так, два тігуанчики поруч. По першому варіанту сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу. Вартість автомобіля п'ятнадцять двісті, два нуль бензин, автоматична коробка, контакти бачимо. Він-код фіксуємо. Значить, заглянемо по салону. Світлий шкіряний салон. Камера, бачу, є. Так, світлий шкіряний салон, автоматична коробка. Підігрів сидінь бачу. Так, і поруч ще один варіант в сірому кольорі. сімнадцятий рік, п'ятдесят три тисячі пробігу, вартість автомобіля шістнадцять тисяч доларів, два нуль бензин, автоматична коробка, контакти є. Він-код фіксуємо. Так, шкіряний салон. Так, кондиціонер, підігрів сидінь, чорний шкіряний салон. Mitsubishi Outlander. Так, автомобіль дві тисячі сьомого року, двісті шістдесят пробігу, три нуль газ, бензин, автоматична коробка, ціна вісім чотириста. Є люк. Так, фіксуємо контакти. Відкрийте, будь ласка, покажу. Так, покажу по салону. Тут треба підфарбувати буде. Люк.
Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Так, по автомобілю. дванадцятий рік, сорок шість тисяч пробігу. Так, два і чотири бензин, автоматична коробка, ціна десять п'ятсот. Бачимо контакти до власника. Так, тканинний салон бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, повнопривідний. Так, по опису це у нас сімнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробігу. Ціна п'ятнадцять вісімсот, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, контакти бачимо. Так, фіксуємо ВІН-код автомобіля. Так, тканинний салон з кондиціонером, автоматична коробка передач, повний привід. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сорок тисяч пробігу, ціна одинадцять триста п'ятдесят. Безключовий доступ. Тканинний салон чистенький, до речі, є підігріви, клімат-контроль, мультикермо, шкіряний панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, шістнадцятий рік, двісті двадцять чотири пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, бачимо контакти. Так, покажу він-код. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка, старт-стоп, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Шкода Enyaq.
двадцять перший рік, вісімдесят одна тисяча пробігу, сто вісімдесят кінських сил, вартість автомобіля двадцять дев'ять сімсот п'ятдесят, контакти бачимо. Full L E D Matrix, макс-, максимальна комплектація. Він-код фіксую. З безключовим доступом. Класне виконання салону. Сидіння, до речі, електричні з пам'яттю. Так, шкіряне мультикермо. Дуже все, все дорого, гарно виглядає, багато місця. Я б його назвав класним сімейним електромобілем. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, рестайлова Audi к'ю п'ять в класному кольорі. сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля двадцять дев'ять п'ятсот, контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, з пам'яттю сидінь, звичайно. Панорамний дах. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, по опису це вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу. Автомобіль від власника, перший власник в Україні, один і шість дизель, автоматична коробка передач, тут Aisin японський. Контакти бачимо. Так, він код до перевірок зафіксую. Якщо відчинено, все покажу. Відчинено. Тканинний салон такий в цікавому виконанні. Гарні комплектації.
Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, сто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Бачимо він-код. Автомобіль безключовий, з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь. Класний світлий шкіряний салон, панорамний дах. З підігрівами сидінь є кнопка старт-стоп. Кого цікавить, телефонуйте. Land Rover Discovery Sport. Свіженький автомобіль на ринку, це шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять п'ятсот, бачимо контакти. Так, зафіксуємо він-код. Так, автомобіль з безключовим доступом, пам'ять сидінь, максимальна комплектація, тут світлий шкіряний салон. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля сімнадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять, контакти. Бачимо. Він-код фіксую. <clears throat> Так, сидіння з пам'яттю бачу. Шкіряний салон, панорамний дах, старт-стоп. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять, двадцятий рік, шістдесят чотири тисячі пробігу, ціна двадцять тисяч доларів, двигун два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, контакти бачимо. Так, зафіксуємо він-код. Автомобіль з безключовим доступом, на жаль, зачинено.
Так, заглянемо по салону. Салон шкіряний. Комбінований такий, бачу. Погано видно, тонована. Ну, кого цікавить така машинка, телефонуйте, вже власник вам надасть більше інформації. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, ціна п'ятнадцять сімсот, двигун два нуль бензин, автоматична коробка, контакти бачимо. Він-код до перевірок також є. Так, відчинений автомобіль, шкіряний салон, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. По автомобілю це дванадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, три і нуль дизель, автоматична коробка, ціна вісімнадцять двісті. Контакти бачимо. Він-код також покажу. Світлий шкіряний салон. Дуже збережений, я б сказав. Шкіряне мультикермо. Клімат-контроль. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик шістнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля п'ятнадцять триста, контакти бачимо. Він-код також є. Комплектація. Шкіряний салон комбінований. Комбінований по кольору. Панорамний дах.